Панство, для людей доброї волі, для Збройних сил України, для пана Шольца, для пана Трюдо і всіх, хто підтримує щиро Збройні сили України, наш український народ, звучить ця пісня. І щиро вдячний вам за те, що ви з нами. Все буде перемога, все буде Україна. Вийду надвечір задуманий сад, там постою, зорі квітучі, святі небеса, я з тобою, не замовкають гаї солов'ї до півночі. Бачу я, бачу я вдень і вночі твої очі. Бачу я, бачу я вдень і вночі твої очі, як промінь сонця із туману, на крилах мрії ти летиш. Одне, одне у нас кохання, одна зоря на всі світи. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Гоп-стоп, Канада, нам дівчат не надо, зброю нам давайте, а ми, хлопці, граємо. Гоп-стоп, Канада, нам дівчат не надо, зброю нам давайте, а ви, хлопці, граєте. Жовто-блакитні наші прапори, ми непереможні, тризуб догори. Україна буде вільна, буде ненька, самостійна, ох, як радісно мені. Україна буде вільна, буде ненька, самостійна, ох, як радісно мені. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і буде палати, руський корабель, іди геть. Слава пану Трюдо, слава Шольцу, слава Україні, слава Збройним силам України.